Пан Олег Кіпер з нами, голова Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Так, вітаю.
По-перше, хотілося б сказати, що висловити слова співчуття, аби ви їх в тому числі і отримали і передали рідним і близьким, тих, хто загинув, тих, хто отримав поранення. Ну і, звичайно, тримайтеся, будь ласка, нині вся Україна з Одесою. Розкажіть нам, будь ласка, що відбулося конкретно, в якій хронології, коли росіяни ударили і до яких наслідків все це призвело?
Після 11 ранку був перший приліт, балістична ракета «Іскандер-М». Був приліт по рекреаційному об'єкту. Поруч було пошкоджено ще не менше 10 цивільних об'єктів, там приватні садиби, їх там така жива дорога, яка з'єднує мікрорайони Одеси, тому там постійно перебувають багато цивільних людей. Станція техобслуговування працювала, діюча працювала, якісь магазинчики там поруч. І після першого приліту були всі служби спрямовані для того, щоб забезпечити допомогу тим, які постраждали, в тому числі і поліція. І буквально там за декілька хвилин після прибуття всіх служб був повторний приліт. І, на жаль, є загиблі в швидкій допомозі, є співробітник, є ДСНС, є серед поліцейських загиблі. Сьогодні ми вже нараховуємо 75 потерпілих, 75 потерпілих є загиблі, вже більше 16 людей загинуло в нас. І зараз ще ми не розуміємо, які ті, хто перебувають в реанімації, там близько 10, за їх життя борються сьогодні наші медики, працюють для того, щоб дати, щоб спасти, просто спасти їх життя. Я бачу вас,
Пане Олеже, я правильно...
бачу просто вас на кадрах якраз машини, які приїхали пожежу гасити, ви самі бачите, постраждали після вже другого прильоту.
Та це жахіття, насправді, те, що ми спостерігаємо. Зараз в полівікні ми будемо показувати для наших глядачів все те, що сьогодні спіткало Одесу. Я хотів вас запитати, чи правильно я зрозумів, що більше 70 постраждалих і 10 у важкому стані, тобто 10 зараз знаходяться в реанімації, так?
Так, повністю так, вже 75 у нас по лікарні зафіксовано 75 потерпілих, 10 важких. Я зараз не буду братися там давати оцінку стану на сьогодні, тому що просто особисто бачив, що деякі дуже важкі забирали, і хай медики роблять свою роботу, ми більш детальніше, можливо, пізніше дамо щодо людей, їх стану.
Угу.
Да, ми розуміємо. Скажіть, будь ласка, а ворог вдарив двічі. Тобто перший раз він вдарив, ну, сталися відповідні наслідки. Рятувальники плюс медики поїхали робити свою роботу, ворог вдарив вдруге, і є люди, які з служб також загинули і отримали поранення, правильно?
Їх більшість, коли після другого вдару, їх більшість загинула саме після другого вдару, тому що було вже скупчення всіх служб, і це, на жаль, дало негативні наслідки.
Угу.
Люди робили свою роботу, люди гасили пожежу, люди надавали першу медичну допомогу, яким постраждали, і самі стали також жертвами другого удару.
Так, я от зараз в одному з одеських пабліків, до речі, читаю інформацію. От один із перших прибувших на місце прильоту медик розповів, що дві карети швидкої і дві пожежні машини були виведені з ладу, лише одна карета швидкої допомоги могла виконувати евакуацію. Чоловік, який був поруч зі мною у 2 метрах, отримав уламкові поранення. Я діяв на свій розсуд, почав евакуацію і допомогу постраждалим. Скільки я витяг трьохсотих, навіть не можу казати. Повторюсь, це от пабліки повідомляють, але ну страшно, так? От, наприклад, це дуже героїчна людина, насправді, та, яка розповідає ці речі, те, що вона робила. Скажіть нам, будь ласка, допомога зараз якась надається сім'ям, родинам, пораненим, загиблим в першу чергу?
Так, люди вже починають звертатися до штабу для того, щоб ті дуже багато поруч будинків, приватних будинків, які постраждали. Не можу сказати точні цифри, які щодо звернень, тому що все поки в такому скомканому стані, все розбираємося, нові постійно звернення, тому я що не хочу цифри якісь говорити, бо вони зараз на цю хвилину будуть невірні. Більш детальні цифри будуть трішки пізніше, тому що ще не обстежили навіть. Я не думаю, що люди, які поруч проживали, ще не всі знають свої пошкодження. Там дійсно відбулася якась така шокова ситуація, люди перебувають в такому якомусь стані психологічному, всі налякані, тому що це Іскандер-М, це балістика, ви, якщо я не помиляюсь, там більше 450 кілограм в еквіваленті, да, тротилу взривчатки, тому дуже потужні були вибухи, їх чула вся Одеса, і, звичайно, що люди трішечки і налякані, і зараз хтось звернувся, хтось ще звернеться, але будемо надавати допомогу щодо відновлення пошкоджених і будинків, і вікон, там, які хвилею ударною було пошкоджено.
Да. Я розумію, що у вас обмежений час в зв'язку з тим, що відбулося, тому дозвольте ще от декілька хвилинок. Можете, будь ласка, підтвердити або спростувати інформацію? Дописують пабліки таке. В результаті ракетної атаки в Одесі загинули екс-перший віце-мер і командир батальйону «Цунамі». Якщо про це можемо сказати, ну, давайте скажемо, якщо ні. Угу.
Можемо, саме так. І вони прибули на допомогу постраждалим після першого приліту і попали під другий приліт. Саме так. Підтверджуємо.
З чим можна пов'язати ось цей удар? Я спілкувався сьогодні зі своїми спікерами, і вони кажуть про те, що, ну, хтось каже про те, що це звичайна терористична практика Російської Федерації. Але от інша людина, пан Вітер Шлінчак, наприклад, він мені каже про те, що я це пов'язую, наприклад, з заявами Еммануеля Макрона, який активізувався і згадував, ви знаєте про це, пане Олеже, я впевнений, Одесу. От це така помста, знаєте, така підла помста зі сторони Путіна. Як ви на це дивитесь?
Ну, ми на це дивимося, ми постійно в цьому знаходимося. І за останній тиждень я можу сказати, що це не перші балістичні ракети, які були в бік Одеси випущені. Тому давати якусь їм оцінку, ви знаєте, що навіть коли була міжнародна делегація, був грецький прем'єр, і під час руху кортеджу, в якому я також перебував, також була запущена балістична ракета. І навіть уже при таких випадках, коли міжнародні делегації стріляють, тому зараз давати якусь оцінку, чому так, чому, як. За останній тиждень це не перша балістика, тому нема логіки, немає логіки. Вони просто б'ють по Одесу, багато питань їм не подобається, зерновий коридор, інші питання. Ви ж самі розумієте, що це йде помста за якісь наші, можливо, перемоги, за якісь наші, можливо, дії, психологічну витримку нашу.
Так. В завершенні хочу вас запитати, як ви ставитесь, як можете в цілому прокоментувати вчорашні фейки, напевно, це так можна назвати, тому що для мене хронологія подій була такою, що Макрон дає інтерв'ю французьким журналістам, на якомусь сумнівному доволі французькому виданні з'являється інформація, що полки там вже десь в Румунії, вони прямують до Одеси. Потім починається спростування цієї інформації, потім депутати до цього підключаються і кажуть, що треба згода Верховної Ради. От як ви це все можете для себе прокоментувати, тому що там Одеса, Одещина була згадана.
Юрій, ну, на жаль, якби платили би гроші за те, що хто говорить, у нас особливо, то всі були б дуже багаті. Я би не став би коментувати всі ці роздуми, це все. Але якщо Макрон таке рішення прийме, ми йому будемо допомагати. Я думаю, що це просто фейки з розмови і все таке інше. Це балачки. Я такого офіційно не чув і розумію, що це просто якась інформація для того, щоб просто була б інформація.
Я вас зрозумів. Я хочу вам подякувати за те, що ви приділили нам час. Бережіть себе, вітання одеситам передавайте. І ще раз повторюємось від нашої редакції, від всієї України, від нашої аудиторії. Приймайте слова співчуття. Дякуємо вам і тримайтесь.
Дякую, ми підписали розпорядження. Завтра в день жалоби був в Одесі. Якраз користуючись ефіром, скажу, що завтра будуть саме такі заходи прийняті, тому що дуже багато загиблих. І це наймасштабніша. Недавно ми говорили про 2 березня, сьогодні ми знову говоримо. На жаль, констатуємо факти, що в нас негативно збільшуються події в цьому плані, збільшуються жертви. Дякую за ефір.
На все добре, спасибі величезне, спасибі.